Всім привіт, з вами Єгор, і ми будемо грати в Майнкрафт. І щоб було чесно, я не знаю, що це закон. Ну, я знаю, що це закон, але обновлення, я не знаю, що це за обновлення вийшло в ньому. І зараз ми будемо грати. Ось зараз він загрузиться, і ми будемо грати в Майнкрафт. Ну, дуже довга загрузка, але, ну, для телефона це нормально. Ладно. Ок. Понятно. Що це за реклама? О, що це за реклама? Я не понимаю. Що це? Неприятна реклама якась. О, можна її пропустити. О. Играть. Скины. А у меня Стив уже стоит. Настройка. Подождите, давай ник изменим. Ладно. А почекайте. А, так тут же обновлення не вийшло ще. Понятно. А тут же ще обновлення не вийшло. Це обновлення. Ну, давайте назвемо цей. Ну, я вже. Ну, пробачте, но обновлення цього не вийшло, тому що я отказав це обновлення і його не вийшло. Ну, на цьому телефоні, на якому я зараз знімаю це відео, це обновлення вийшло. Ну, на цьому телефоні я його отказав. І зараз давай ми. Ну, а, там. Ну, коротше, неудобно знімати.
Подождите. Д, да? Д. Ні. Ой. Ну так. Давай. Ой. Реклама. Ой, ну только. А, це ж творческий. А. О, нет. Приходиться мені перезагружати. І що так. Ладно, давайте. Просто ось і надо быстро все зробити. 100 Д Д Ні. Во, 100 днів. Готово. Виживання. І погнали. Задание мира. Надо. Подожди. О, а, фух. Тільки почекайте, мені треба за дерев'яшку взяти, щоб все работало гарно. Я надію. Ну, все. Тепер можна вже. Так. І ми. О, там бачу лес, ну можна по пути можна трошки, ну, м'ясо взяти. О. На. Ну все, пішли перше дерево добувати. А, тут ускорення нема. Ну ладно. Ну, короче, все нормально. Дерево добиваємо. І все зараз буде гарно. Оп, оп. Оп. Оп, оп. А, вот тут верстачок. Ну, давайте дом зробимо десь ось тут. Можна ось тут верстак. А, чекайте. На друге місце його поставимо. Кудись ось сюди. Ну, А от палки. О, палки тепер. Це меч чи що? Так. Ну все, ми скрафтили меч, а тепер, ну, нам треба ще трошки дерева подобувати, потім топор. Ой, а вам видно було? А, так, вам було бачно. Так. І можна. Ну, все, подобували дерево. Тепер можна вже. Оп-оп. Оп. 16. Багато. О. А, я викинув. Яке тут. А чому я шерсть тільки получаю? Чому я дві шерсті получив? Можна. Сундук мені. Кайо. Все, кайо скрафтили, тепер можна десь ось тут робити шахту. Ну, не, ну, саме маленьке, тому що, ну, і я дивився, недавно я дивився всяких таких страшилок, і лучше глибоку шахту не робити, а то напугаюсь і вийду із гри, а відео ніякого не буде. Лучше не глибоку. І щоб було на поверхность, як дивитися. Головне це. Ну, давай. Як мінімум. Ось тільки два. Ну, це головне це якийсь будинок зробити. Ну, перший будинок іноді буває. Ну, я його роблю дерев'яним, але це займає пару времени, а в шахті приходиться переночувати. Ну, давай із грязі построїмо. Ну, щоб було дешево. Ну так. Ну, а якщо захочете, то можна другу частину зробити. Якщо захочете. Просто, мабуть, 100 днів в цю частину не вміститься. Тому що такі відео чаще всього займають часи. А тут. Ну, оце.
Саме головне — це зробити будинок. Просто будинок такий. Гарний будинок. Ось так, ось так. Саме головне, щоб перше відео я зміг викласти. А то я вже багато попыток втратив, щоб зробити відео якесь. А вони всі були, ну, неудачі. Я не зміг робити відео. Головне, щоб це відео зробити, тому що я на це відео дуже багато часу потратив. Один, два. І можна вже достроювати будинок. Наш гарний будинок. Так, я надіюсь, ви бачите, я надіюсь, що там в мене происходит. О, камень. О, даже слишком много. Но так нормально. Тепер можна ось таки зробити окам'яний меч. Ось сундучок, який ми будемо складувати вещи. Ну, нормальна база в нас вийшла. Ну, для першої ночі це нормально. Ну, давай посмотрим, десь є деревня. Ой, точніше, село якесь. Є тут? Немає. Там тільки трава є. Ну ладно. Можна трошки ще дерева подобувати? Ні. Ні. Можна трошки О, для домика якраз. Украшення є. Ось. Ось. Тепер можна, ну, як замок зробити. Типу такий замок. Один, два і три. Так. А тепер можна зробити. О! Все, ну гарно. Тепер можна. Ну, я над цим відео дуже сильно старався. І треба вам підписатися. Будь ласка, підпишіться чи можете поставити лайк. А то лайк чи підписка для мене дуже важні. Ой, важливі.
І ось тут теж. Ну, ось такий в наш замок. Ну да, гарний. Боже. Ось так я буду заходити. І ось так буду виходити. Ну, як нормально. Ну, я зараз подивлюсь, скільки це відео вже длиться. 10 минут. Ну, в слідчій частині ми, ну, давай наберемо як мінімум 50 лайків. І якщо ми наберемо 50 лайків, то я зроблю ніч. І, ну, ми будемо виживати ніч, а потім, ну, відео будуть подлиннее. Ну, з вами був Єгор, і всім пока.